Якщо в вашому автомобілі лінзовані фари в штатних лінзах стоять галогенові лампи і світла вам зовсім недостатньо, а це може бути цоколь H7, H11, HB3 чи будь-який інший, ви можете замінити такі лампи на нові світлодіодні, дійсно покращити освітлення та нікого не осліплювати. Сьогодні на відео популярні LED-лампи, а саме DriveX AL-01 PRO. Популярні вони тим, що мають реальну потужність 50 Вт, вбудовану обманку і при цьому коштують всього 1440 гривень за пару. А якщо у вас штатні ксенонові лампи, то по світлодіодних лампах для вас також є рішення, але це тема для окремого відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Почнемо порівняння, як завжди, з галогену. В штатних лінзах Valeo стоїть лампа H7, але такий самий приклад і результат приблизно буде на інших цоколях на H11, HB3 і тому подібних. Замірюємо тут самий центр. Маємо приблизно 480 люкс і на обочину приблизно 89-90. LED-лампа встановлена та працює, і тепер маємо ось такий результат. Заливка стала набагато яскравіша, ширша, світло тепер буде починатись ближче до бамперу. І замірюємо тепер тут самий центр. Маємо тепер майже 1900 люкс, дуже великий приріст. На обочину тепер маємо 280 люкс, тут також величезний приріст. І це ми просто замінили галогенову лампу на світлодіодну, яка дуже доступна по бюджету. І зверніть увагу, що межа світла залишається такою ж самою, тому при правильному налаштуванні ви нікого не будете осліплювати. Тому бачимо, що простою заміною галогенової лампи на світлодіодну ми отримали дійсно хороший приріст, як в центрі, так і на обочині. А якщо ви бажаєте підібрати саме для свого автомобіля хороші LED-лампи та отримати такий самий результат, звертайтесь до нас.